Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Історія іграшок». Друзі поспішають на допомогу. Усе було погано. Гірше й не буває. Спочатку у Вуді відірвалася рука, і через це Енді не взяв його із собою до ковбойського табору. Потім, рятуючи іграшкового пінгвіна від розпродажу, який влаштувала мама Енді, Вуді впав із собаки, і нарешті його викрали. Колекціонер на ім'я Ел запхнув Вуді в сумку, завантажив у багажник своєї машини і повіз. У кімнаті Венді іграшки розробляли план визволення Вуді. Увечері вони дивилися телевізор і дізналися, що Ел – відомий збирач рідкісних іграшок. Він знаходить іграшки, а потім продає їх до музеїв. Якщо Вуді потрапить до музею, нам його вже не врятувати, сказав космонавт Бас. І друзі вирушили рятувати Вуді. Вони йшли всю ніч, поки побачили магазин іграшок на другому боці вулиці. Повз них із шаленою швидкістю пролітали автомобілі. Через це іграшки ніяк не могли перейти на той бік дороги. Треба знайти якийсь вихід, пробурмотів Бас. І тут йому сяйнула думка. Заховавшись під жовтогарячими ковпачками, знаками ремонту шляху, іграшки щасливо перейшли на той бік. У магазині на довгих полицях стояло багато різноманітних іграшок. Друзі вирішили обійти все приміщення та знайти Вуді. Бас знайшов полицю з космонавтами. Тут стояли сотні базів, точнісінько таких, як він сам.
Базові захотілося роздивитися їх ближче, але поки він заліз на полицю, один з космонавтів напав на нього. Усі підкорювачі космосу мають спати, поки не одержать наказу до наступу на інші галактики, сказав інший космонавт. Два бази стали битися, і той, що належав хлопчикові Енді, несподівано впав з полиці прямо в картонову коробку. «Випустіть мене!» – кричав він, але ніхто його не чув. Інші іграшки вже сідали в заводну машинку. Вони не помітили підступу і прийняли нового база з магазину за свого друга. Новий баз застрибнув у машину, і вони всі гуртом поїхали до Елового офісу. «Стривайте! Це не справжній баз!» – кричав космонавт зі своєї коробки. Проте його знову не почули. Тоді космонавт став розгойдувати коробку в різнобіч, і хрясь! Вона розламалася. Баз опинився на волі. А в цей час іграшки доїхали до Елової контори і залізли до його портфеля, сподіваючись, що Ел приведе їх до Вуді. Баз побачив, як Ел заходить у двері, і зрозумів, що друзі сидять у нього в портфелі. Він метнувся слідом за викрадачем, але перед самим його носом електронні двері зачинилися. Щоб відчинити їх, Баз наклав на килимок купу іграшок, які забрав з вітрини магазину. Коли двері відчинилися, він кинувся за викрадачем. Баз швидко знайшов кабінет Ела, а в ньому своїх друзів і Вуді. Іграшки були дуже здивовані, побачивши двох базів. «Хто ж із них справжній?» – запитав Вуді. І тут справжній Баз підняв праву ногу і показав усім ім'я Енді, видряпане на підошві. Потім він став кликати Вуді додому, але той не хотів повертатися.
Вуді з'ясував, що він колекційна іграшка. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках по телевізору показували шоу «Пригоди Вуді», і тепер Елові вдалося знайти всіх його героїв. Усі іграшки ковбої зібралися разом. Є дівчина-ковбой Джесі, її кінь-ілюмінатор, старатель, лялька-золотошукач та Вуді. Цю колекцію Ел збирався продати до музею іграшок у Японії. Ще Вуді сказав, що Енді незабаром виросте. І що з ними буде тоді? А в музеї він житиме вічно. Вуді, зітхнув Баз. Та ж Енді любить нас. Ми його іграшки. Проте Вуді остаточно вирішив залишитися і вирушити до японського музею. Баз неймовірно засмутився, але нічого не вдієш, і він з іншими іграшками пішов додому. Базе, Базе, покликав Вуді. Зачекайте, я піду з вами. Він нарешті збагнув, що його друг каже правду. Любов дитини хіба може бути щось важливіше для іграшки? Почувши, що Вуді кличе його, Баз повернувся, але шлях перепинив старатель. Він мріяв потрапити до музею і не хотів відпускати Вуді, адже без нього колекція буде неповною. Невдовзі повернувся Ел. Він запакував Вуді та й інших ковбоїв у коробку та вийшов з офісу. Базові треба було рятувати друга. Іграшки вийшли на вулицю через вентиляційний отвір і кинулися наздоганяти викрадача. Проте Ел уже зачинив двері автомобіля і поїхав до аеропорту. Друзі розуміли, що без машини не зможуть наздогнати його. Край дороги стояло авто розносчика піци. Іграшки залізли до машини через відчинене вікно. Баз заходився крутити кермо, такса недотепа тиснула на газ, а динозавр Рекс дивився через скло і показував шлях. Кілька разів вони дивом уникнули аварії, але приїхали до аеропорту вчасно.
Усіма правдами і неправдами команда рятівників добулася до посту митного контролю. Вони знайшли зелену коробку, і Бас підняв кришку. Вуді з ілюмінатором вилізли назовні, а слідом з'явився старатель. Він страшенно розлютився. Проте ігрушки були готові дати відсіч. Вони побачили відкриту кишеню в одному з рюкзаків і, скориставшись слушною миттю, запхнули старателя туди. Так старатель полетів до Японії в кишені рюкзака маленької дівчинки. Усе було б добре, але Джесі і досі залишалася в еловій коробці, і її вже завантажили до літака. Вуді та Бас, осідлавши ілюмінатора, кинулися рятувати Джесі. Це були найшаленіші перегони в їхньому іграшковому житті. Літак уже піднімався в повітря, коли Вуді застрибнув у багажний відділ і звільнив дівчину ляльку. Тим часом Бас гнав коня під самим літаком. Вуді та Джесі стрибнули в сідло, як справжні ковбої. Ого-го! Вигукнули вони. Тепер друзі могли разом повернутися до Енді і стати справжніми домашніми іграшками, яких будуть любити і з якими будуть гратися. Хіба це не чудово? Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці? Слухай казки від вовчиці.